Всім привіт!
Всім привіт!
Ви на каналі Діма і Мартуся. І сьогодні ми будемо розвідувати річку.
Позавчора ми тут лежали, а тепер тут все затопило водою. Ходіть подивимось. Вчора був сильний дощ, і вода піднялася і прорвала.
А там глибоко?
Там, напевно, що так.
Давайте перевіримо.
У нас ще є два місця, які ми вам сьогодні покажемо. Отож, погнали. О, тато! Діма там ще пішов. Ось прорвало цю дамбу, яку позаминулого місяця будували. Тут тільки що обсипалася глина. Капець, але як так прорвати? Треба тепер робити дамбу з бетону.
Як вони все зробили погано?
А от кусок далі бетону.
А де останнє місце?
Що яке останнє місце? Останнє місце будете бачити там, де люди і дорога. Надіюсь, на камеру це видно.
Ти бачиш, як мене Діма збив?
Ми зараз йдемо до нашої останньої точки.
Погнали.
Погнали.
Артем, він заліз на камінь.
Угу.
Залізай. Я впався. І зараз падаємо.
Все, Артем, падай.
Стрибаємо.
А, стрибаємо так.
О, Артем, дивись, яка стежка.
Бачиш?
Ага.
Бачиш мене?
А, не, бачу, бачу.
Один це запам'ятати.
О, тут ще видно. Викиди сюди.
Добре, кидай. Артем, прийшли до дири.
Зараз. Ого.
Все.
Знала, знала. Іди сюди.
Артем, пішли сюди.
Добре. Добре, Артем, пішли. Іди сюди. Ну. Тут капець як підмиває. Дивіться, щоб не обвалилося. А там. На.
Капець, якщо тут стати? Отут зараз. Отут, напевно, що провалиться. Я так думаю.
Артем, а давай підемо ще на кілька каменів.
М? Наче вже підмило. Йо-моє.
О, все.
Чекай, може, обережно там.
Яку воду? Хоч триває, скажи.
Артем, як ти думаєш, якщо звідси до того моста на плоту плисти, то плот... Що з ним з плотом буде? Я думаю, нічого.
Чому? Ну, може. Ну, в принципі, тут хвиль великих нема. Я думаю, не перевернеться, але. Ну, вдруг камінь буде. Такий великий. І він камінь запоре.
А от там щось вдалині стерчить.
Де?
Там, бачиш, далеко-далеко.
Я не знаю, що це. Щось, може, дерево.
Може, якийсь камінь.
Йо-моє. От зробили би таку дамбу, от з цього. Але хоча вона теж може розпадатися швидко. Ну і так швидко як.
I know the story of your life through winter storms and summer skies. There was a time when you were young and free. So let's go back To the beaches where I always make you laugh. To the forest where we found a hidden path. To the summertime of 2005, when we were still alive, when we were still alive.